Тут врачі молодці. Я при- поступив, і на третій, на третій день мені одразу зробили операцію. Зараз після операції закінчиться друга неділя. Як ви бачите, коли реально дуже сложна операція була на голові, я вже і ходжу, і розмовляю, і думаю. Хлопці, які приходять на лікування з не такими важкими і травмами, як у мене, вони і неділю побули, їх врачі, ну, зробили, що могли. І коли поступив ще сложніше, то ті хлопці вони виписують і кладуть інших, бо місця треба і треба лічити.
Мені зробили чи вісім, чи дев'ять операцій. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, вроді дев'ять операцій зробили. Хочу сказати, що я дуже вдячний хірургам. Вони. Я, я не вірив, що вони спасуть мені ногу. Я дуже вдячний. Медсестрам вдячний, всім вдячний, хто, хто долучився і спас мені, спас мені ногу.
Ще два роки назад е, ми мали досвід спілкування з іноземними фахівцями, які приїжджали в наш госпіталь, е, щоб допомогти нам у роботі з пораненими. Це були фахівці з Америки, з Данії, з Польщі. Е, От зараз планують теж приїхати до нас фахівці з Німеччини. То якщо спочатку вони приїжджали нам допомагати, то зараз вони приїжджають, щоб повчитися трошечки у нас. Бо, на жаль, ми маємо той досвід, який немає в жодній країні світу.